І так, друзі, зустрічаємо у продажу офіційна Audi A три, кузов вісім V в хетчбеці, один і вісім турбо бензиновий двигун, звісно ж, коробка автомат та передній привід. Має у нас гарний темно-коричневий колір. Технічно автомобіль після ТОшки та повністю обслужений. На новій зимовій гумі. По салону була зроблена детейлінг хімчистка. По кузову ніяких у нас зауважень, щось фарбувати, ремонтувати також нічого не потрібно. Технічний стан на відмінно, косметичний також. Тому кому цікаво, запитуємо. І так, друзі, поїхали по комплектації та по стану в цілому автомобіля. Має у нас протитуманні ліхтарі, омивач фар, передні, задні парктроніки, на гарних шістнадцяти титанових дисках, нова зимова гума фірми Toyo, датчик світла, датчик дощу у нас присутній, безключовий доступ, звісно ж, є. Далі у нас тут повний електропакет, електрорегулювання зеркал, підігрів їх, темний текстильний салон, зроблена детейлінг хімчистка, тому зауважень по салону немає взагалі. Шкіряне мультикермо з управлінням мультимедії, тут у нас датчик світла присутній, мультимедіа у нас русифікована, також є автопарковка, до речі, двохзонний клімат-контроль, підігрів переднього ряду, запуск кнопкою у нас та електроручник. Далі до заднього ряду пройдемо, подивимося його по стану. Тут у нас все чудово. По салону взагалі ніяких зауважень, нічого робити не потрібно зовсім. Так як у нас це хетчбек, можна відкрити багажник, щось більш габаритне загрузити. Є можливість відкидання заднього ряду. Далі поїхали по іншій стороні, подивимося, як все у нас тут. Як бачимо, все чудово. По салону зауважень немає. Світленька стеля, чистенька. Та по передньому ряду. Як бачимо, все гарно, торпедка ціла, ніяких подряпин, тканинка ціла, не порвана, все гарно. Підігріви працюють. Така у нас гарна А три, офіційна, другий власник в Україні, доглянута, технічно на відмінно.